Генеральний штаб звітує: протягом минулої доби на Лиманському напрямку Сили оборони відбили більше 10 атак противника в районі населеного пункту Макіївка Луганської області. Артилерійські обстріли зафіксовані в районі Новоселівського. На Бахмутському напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Андріївки Донецької області. Сили оборони продовжують штурмові дії південніше Бахмута, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. На Авдіївському напрямку Сили оборони відбили всі атаки ворога в районі Первомайського Донецької області. Агресор здійснив більше 10 невдалих атак в районах Мар'їнки та Красногорівки. На Шахтарському та Запорізькому напрямках противник наступальних штурмових дій протягом минулої доби не вів. Проте завдавав авіаційних та артилерійських ударів як по Донеччині, так і по Запорізькій області. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Мають частковий успіх в районах західніше Роботиного Запорізької області. Там же ворог завдав авіаудару. Наші захисники продовжують вести контрбатарейну боротьбу на Херсонському напрямку, знищують склади та успішно уражають тили противника. У той час ворог продовжує бити з повітря та з землі по Херсонщині. Від авіації постраждала Антонівка, є загиблий. Зафіксовано авіаудари також в районах Миколаївки та Ольгівки.